Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у південних регіонах Росії спалахнули грандіозні вибухи, удари українських ракет по об'єктах запуску шахеда, складах боєприпасів і логістичних хабах в Краснодарі і Єйську. Говорить, все вогонь і дим займаються стовпами. З палаючих ангарів вириваються вибухи, бо пальне, амуніція, резерви – усе зайнялося миттєво. У госпіталях нестача крові. Сотні поранених доставляють з території ураження. Медики працюють на межі можливостей, не вистачає ні персоналу, ні обладнання. Водночас навіть серед росіян починає проростати усвідомлення, що їхні пілоти – це вбивці, а керівництво приречено на поразку, пише телеграм-канал «Генерал СВР». В міжнародних каналах підтверджують, що під час телефонної розмови між Зеленським і Трампом обговорюється передача Україні ракет «Томагавк» чи аналогічних систем далекого радіуса дії як інструмент тиску на Кремль, щоб змусити російське керівництво вийти на переговори. Сам Трамп нібито загрожував, якщо Путін не почне реальні перемовини, Сполучені Штати нададуть Україні ці системи. У відповідь, за даними телеграм-каналів, Путін негласно визнав, що військовою силою не здолати Україну, що обстріли не зруйнування ставлять під питання сенс продовження агресії. Кажуть, на це наполягав Патрушев, який усе більше контролює ситуацію всередині Р Ф і фактично себе позиціонує як новий центр влади. На внутрішньому фронті в російському керівництві панує паніка. Генерали, які ще вчора були вільними соратниками Путіна, тепер обговорюють взаємовиключні плани перехідного режиму. Патрушев закликає до компромісу з Заходом, до обмеженої деескалації, але такої, яка дозволить зберегти ядро влади. Водночас яструби серед силовиків чинять опір. Вони вимагають продовження боротьби, не погоджуються на умови, які визнають фактичну поразку. На вулицях Росії інформація про пожежу з ключових регіонів і утрати надходять від офіційних джерел із затримками або у відміненому стані. Але в телеграм-канали діять кадри і пожеж, і відео із лікарень, спалахи на складах, підтримка ударів по військових об'єктах Р Ф, принаймні серед інтелектуалів і громадян, які втомилися від війни, зростає. Мовляв, наших дітей вбивали, а тепер хай поживуть наші території. Це не просто критика, це запит на зміну влади, на завершення агресії, на визнання правди. Якщо переговори таки почнуться, їхня сила буде не лише в зброї, але й в новому уявленні для росіян про своє керівництво. Ці удари не лише тактичні операції, але й психологічне наступлення на саму сутність режиму. Якщо Кремль визнає неспроможність ведення війни, це може стати переломним моментом. Передача Україні ракети типу «Томагавка» не просто підтримка, а інструмент змушення діалогу. А Патрушев вже займає простір між Путіним і системою, готовий виступити тим, хто врятує Росію, здаючи частину контролю. Але опір серед яструбів, шанси внутрішньої війни та можливість переоформлювання влади – усе це вкрай ненадійне. Сьогоднішня гра – це не просто битва на полі бою, а битва за долю влади в Р Ф. Якщо переговори почнуться, вони навряд чи будуть мирними. Це буде Переговорна війна, де переможе той, хто має більше ракет, а той, хто зможе диктувати рамки будь-якого перемир'я. Після ударів по Єйську та Краснодару російська військова логістика опинилася у стані розриву. Зруйновані пускові установки, склади з Б П Л А, паливні резервуари – це не просто втрата техніки, а знищення критичних елементів ланцюга бойового забезпечення. Авіабази, у яких запускали шахеди, втратили значну частину персоналу. Один з уцілілих техніків злив інформацію у соцмережі. Половину ангару винесло, немає куди запускати, є у вогні. Командування мовчить. За лічені години відео видалили, але тисячі встигли його поширити. З підтвердженням геолокації це добило моральний стан частини військових, особливо мобілізованих, які без того відчули себе гарматним м'ясом. Водночас в лавах російських офіцерів почалися з'являтися перші відкриті запити до вищого командування, коли буде чіткий наказ, чи є план на випадок втрати півдня. Проміжна ланка команди батальйонів і бригади вже не знає, кому довіряти: Путіну, який мовчить, чи Патрушеву, який в кулуарах диктує нову лінію поведінки. У частинах на Кубані почалися спонтанні перевірки лоялістів. Офіцерам доручають інформувати про настрої підлеглих, вимовляти потенційний неблагальний, але підрив авторитету зсередини вже незворотній. У кількох частинах зафіксовано відмову від виконання бойових наказів без підпису з Москви. На тлі цього дипломатичні процеси пришвидшуються. Команда Трампа, що веде неформальні консультації з Зеленським, вже передала пропозиції про можливі безпекові гарантії для України. Після завершення війни у них формуються про неконтрольоване роззброєння Р Ф у прикордонних зонах, обмеження дальності ракет Р Ф на певній території та негласне визнання тимчасових втрат як основи для мирної угоди. В Кремлі ступор, поки Путін не публічний, але за інформацією джерел у Радбезі, від нього вже не чекають дії, лише формального кроку, який дозволить Патрушеву вивести переговори у публічну площину на вулицях міста. Росіяни бачать, що війна повернулася додому і розпочинається мовчки погоджуватися з її кінцем. Ніхто вже не радіє успіхам на фронті, бо фронт – це тепер їхній двір, їхній госпіталь, їхнє згоріле депо. У соціальних мережах росте новий наратив: зупиніть це все, поки не згоріла уся країна. І це саме той момент, коли війна переходить із військової площини у політичну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.